Подорож чотирнадцята.
Сьогодні Рік і Нік потрапили до казкової країни, яка лежить на березі Балтійського моря. Це Латвія. На Різдво латвійці полюбляють влаштовувати і костюмовані гулянки, перевдягатися так, щоб їх ніхто не, е, не впізнав. І перевдягаються у ведмедів, кіз, цигани і, і, в- і ходять по домівках з привітаннями. Цих людей називають рядженими. Вважають, що ряджені проганяють з осель злих духів.